Лос-Анджелес чекає на мене.
Вітаю! В цьому епізоді я покажу вам Лос-Анджелес з іншого боку. На мою думку, це найгірше місто, в якому я коли-небудь був. Безхатьки, наркомани, сміття. І все це одночасно співіснує з найбагатшими людьми в світі в Голлівуді. Я прожив тут 17 днів у свого знайомого, якому монтую відео. Тож, яке це місто насправді, дивіться далі. Це парк в центрі Лос-Анджелесу, і чомусь тут гігантський паркан. Там дуже багато чайок, все обосрано, там теж якісь ворота, все в якихось пір'ях. Ну і, звісно, безхатьки тут сплять. Парк тимчасово закрит на реновацію, не можна заходити. А там дійсно наче щось працюють. Але, блін, як же ж в Лос-Анджелесі стрьомно. Блін, які тут жирні чайки. А ще там є білочка. Білочка проти чайок.
Round one. Fight.
Тут поруч з парком, який міг би бути таким класним, звісно ж, купа сміття. І я не знаю, тут теж на дорогах не прибирається вже скільки. Да? І така краса поруч з цим парком. Краса — це сарказм, звісно. Блін, жесть, якщо чесно, навіть стрьомно тут ходити. Я бачив чувака повністю в балаклаві. Ух. Так, це якийсь ще один парк, і тут якийсь пам'ятник, і він дуже зруйнований, звандалений.
Це статуя Крістофору Колумбу. Її неодноразово вандалили в межах ширших протестів проти пам'ятників, які символізують колоніалізм, утиски та насильницьке поводження із корінними народами.
Прямо на виході з парку тут хтось живе. Колючий дріт прямо біля якоїсь жіночої клініки. Жесть. Оце трешак. Тут начебто так гарно, такий, ну, гарний район, я тут щойно пообідав. Просто.
Вау, дуже цікаво. В магазинах заховано за полицями, за замком. І тут написано: ми для вас це дістанемо, якщо треба. Жесть, це ж наскільки тут процвітає крадіжка, якщо вони так роблять. Звісно ж, не всі речі під замком. І, звісно ж, алкоголь буде під замком. Чесно, я такого ще не бачив ніде в Штатах. В Лос-Анджелесі це єдине місце. Ситуація Walgreens магазин під замком. Ну і, звісно ж, на вході охоронець. До речі, ось так я хожу і намагаюся знімати. Взагалі я сюди прийшов за водою. Подивіться, я ще такого не бачив. А, тут екрани. Це взагалі працює? Я можу відкрити? О, вау. А тут, походу, камера є, вона мене трекає. Це забавно, бо я сюди саме за тим, щоб щось попити прийшов. Так. Давай, Dr. Pepper Cherry. Це, звісно, гидота, але, блін, я люблю цю гидоту. Не зрозуміло, чому тут цей паркан стоїть. Начебто ніяких реконструкцій немає. Тут велосипеди мусять бути, але їх немає. Ну і район без хатьок. Скажіть, це схоже на багатшу економіку світу чи на якийсь Таїланд? Я прям як на якомусь риночку. Це жесть, це в Таїланді я такий бачив. Так, дивіться. І тут магазинчик такий, все обоссано. Чувак просто отливає там. Прямо біля банкомату. До речі, зверніть увагу на цю броньовану систему поруч з банкоматом. Я такого не бачив, от взагалі ніде не бачив. А я, можна сказати, багато де був. Блін.
Охренеть. Звісно ж, за собаками ніхто не прибирає. Он дівчина вступила. І це, можливо, людське лайно. Ну, ось ще. Сьогодні щось маловато. Вчора гуляв, було набагато більше лайна. Ой, як тут смердить. А я, власне, живу в цьому будинку. Ось там вулиця, де було багато лайна. Тут невеличкий водоспадик. А це я.
Саме в цій квартирі я мешкав у свого знайомого. Також мені вдалося покористуватись його YouTube-студією та записати відео для свого каналу, яке називається Exposing Russia for What It Really Is. Рекомендую всім до перегляду, хто знає англійську мову.
Russia is one big masquerade. Дуже цікаво, тут ця алея зірок, а тут починається просто трешак. Хотіли б так жити? В центрі Голлівуду поруч з алеєю зірок. Тут щось заколочене, теж прямо на алеї Hollywood Hemp Museum. Блін, боже, яке ж дно Лос-Анджелес. Оце так виходиш з Макдональдса, і тут купа безхатьок одразу.
Take my message to your brother and tell him twice.
Я не перестаю дивуватись. Цей чувак щойно насрав, поссав і там заправляється. Я здивований, доволі чисте метро. Метро тут, на диво, доволі чисте, але трішки застаріле. Тут немає сучасних екранів, оповіщення зупинки. Йому років десь 10-20. Чувак прямо там ширяється наркотою. А тут поруч з ними поліцейські, це в метро. Дуже дивно. Цікаво, поліцейські якось відреагують на те, що вони ширяються. Ні, ніяк. Ладно, погнали. Дуже цікаво, поліція працює без хатьків. Ось так люди сплять. Наче трупи на дорогах.
Окей, щоб показати, що в Лос-Анджелесі не все так погано, я зараз в Санта-Моніці, це годину їзди на метро від центру. І тут доволі гарний благоустрій, подивіться. Навіть трішки не схоже на Америку. Такі широкі приємні тротуари, велодоріжка, все таке охайне. Нема ніяких бомжів, мусору і не смердить. Хоча ні, навіть тут є безхатьки, які он сплять. І он там тягне в цьому прекрасному благоустрої. Дуже прикольне перехрестя. Це пірс на Санта-Моніці. Дуже прикольне місце. Але, звісно, подивіться, це Америка, як багато машин там. Да й, власне, і зараз я йду по дорозі, яка тепер пішохідна. Оце Санта-Моніка Пір. А тут безхатьки. Один і там другий. Дуже прикольна затишна алея, променад в Санта-Моніці. Є все ж таки в Лос-Анджелесі, звісно, гарні місця. Але загалом <laughs> Лос-Анджелес — це діра. Окрім погоди, напевно, тут нічого нема гарного. Це поки що найкраще місце, яке я тут бачив, і ну, майже тут нема безхатьок, майже. Сьогодні, звісно, день віддячності, і тому все зачинено, але все ж таки атмосфера тут дуже гарна. Це ще один безхатько з його речами. Кожен з таких місць має свого охоронця.
На YouTube я зроблю епізод, що Лос-Анджелес — це діра. Я ще намагаюся цей треш записувати на свою маленьку камеру. Звісно, мене все не вдається. Якби ж тільки я зміг записати, як чувак коле себе в живіт, це був би золото. Так, це точно не виглядає на першу економіку світу. Sorry.
Digital money. It only makes sense, folks. You see, in Europe, and I'm not saying this is the mark of the beast, but people are getting this chip in their head. In their right hand. And they're able to buy and sell with it.
А тут якийсь чувак говорить про чіп в голові людей поруч з палаткою на ковід-тест.
I don't have to carry my purse at home. I always have my hat with me.
О, оце божевільна країна.
Ralph Lauren, Giorgio Armani, Armani.
Right.
До написа «Голлівуд» не можна хайкати, він закритий для громадськості. Проте в 2012 році, коли я там був, це мене не зупинило, я дійшов прямо до знаку і навіть дотронувся до нього. Але в 2022-му я просто політав на вершині гори. До речі, літати на дроні там теж не можна було, але хто там слідкує, походу, американців всі ресурси зайняті на щось інше. Отож, за підсумки мого проживання в Лос-Анджелесі, я вважаю, що це є найбрудніше місце в США. А як ви вважаєте? Пишіть в коментарях вашу думку.